Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Як відомо, гарбузяну кашу можна зробити з різними крупами. Це може бути рис, манна крупа. Досить смачна гарбузяна каша виходить з кукурудзяною крупою. Для такої каші потрібен гарбуз, мед або цукор, кукурудзяна крупа, молоко, вершки або молоко. І трошки води для того, щоб з гарбуза зробити пюре, стушкувати його швидко. Гарбузяна крупа може бути різного помолу. Єдине, що це треба враховувати при закладанні кукурузної крупи в кашу. Якщо це крупні зернятка, то її закладати в кашу всередині приготування. Якщо це дуже мілка, майже борошно, то можна її додати в кінці. Я її додала зразу з гарбузом тушкуватися, додала води, гарбуза і кукурудзяної крупки. Посолила і тушкувала в мультиварці. Коли гарбуз розвариться і кукурудзяна крупа повністю звариться, все розм'яти, розмішати і додати молока або вершків, що ви запланували, розмішати і довести до кипіння. Каша готова, за бажанням додати цукор або мед і вершкове масло за смаком. Також при бажанні можна засипати кашу горішками підсмаженими або гарбузовим насінням. Всім смачного, шануймося, тримаймося!